Я, Ольга Мостовенко, вітаю вас у студії Делімано. І ми з вами продовжуємо знайомство з новою колекцією посуду. Вашій увазі я пропоную оригінальний рецепт м'ясних рулетиків із свинини із брусничним соусом. Цей соус надасть витонченості нашій страві, а у посуді Делімано навіть свинина буде приготована дієтично. Я вже нарізала та підсмажила цибулю порей та печериці та змішала це все разом. Підготувала битки зі свинини. Подивіться, товщиною не більше одного сантиметра. Підготувала м'ясо, відбила декілька шматочків для того, щоб начинити їх нашою начинкою. Для шанувальників дієтичної їжі ці рулетики можна зробити із телятини або курятини. Ось так ми накладаємо начинку, загортаємо наш рулетик. Так, дивіться. Одна столова ложка начинки. Попередньо підсолити та додати перцю. Це все дуже легко. Для приготування наших рулетиків ми візьмемо сковорідку Делімано. Подивіться, в неї широке пласке дно та високі стінки, тож вона підійде для приготування великої порції. До речі, посуд нової колекції Делімано має оновлений дизайн ручки. Тепер вона стала ще зручніше і має логотип Делімано. А лазерне гравіювання Original Ceramica – це знак якості керамічного покриття посуду Делімано. А срок гарантії на увесь посуд Делімано – п'ять років. Тож ставимо сковорідку, вмикаємо нагрів та зачекаємо, доки наш термодатчик не почервоніє. Це означатиме, що ми можемо розпочинати приготування.
Секрет здорової їжі полягає не тільки в продуктах, з яких вона приготована, а й у посуді, у якому її готували. Представляємо нову колекцію італійського посуду Делімано з керамічним антипригарним покриттям Греблон. Для готування у Делімано достатньо лише однієї краплини олії, а його якість підтверджена лазерним гравіруванням. Делімано – це незамінний помічник для тих, хто хоче готувати набагато швидше та зберегти більше вітамінів і корисних речовин у своїй страві.
Наш термодатчик вже почервонів. Додамо трішки олії та розпочну обсмажувати наші рулетики. В нас дуже містка сковорідка, і в неї ми покладемо усі наші рулетики. Нам потрібно трохи зачекати, доки наші рулетики підсмажаться з одного боку, а потім ми їх перевернемо і дамо підсмажитися з іншого. Я візьму лопаточку для того, щоб мені було зручніше їх перегортати. Перегортаємо наші рулетики, і доки вони будуть підсмажуватися, ми з вами будемо готувати брусничний соус.
Для цього нам потрібна соусниця. Вона в нас дуже практична та багатофункціональна, бо в неї можна готувати не тільки соуси, а багато інших страв, наприклад, овочі на парі або каші. Ставимо її на нагрів, вмикаємо. По-перше, ми будемо випарювати вино. Так. Вино випарюємо майже один до п'яти. Тобто з цієї соусниці в нас повинно залишитися десь приблизно один сантиметр рідини. Чекаємо, на це піде деякий час. А поки треба перегорнути наші рулетики. Подивіться, які вони рум'яненькі стали. М-м-м. Ще декілька хвилин і наші рулетики вже будуть готові, і їх потрібно буде перекласти у форму для запікання. Подивіться, яка вона містка та зручна. У неї увійдуть усі наші рулетики. Внутрішнє покриття – це кераміка греблон, а зовнішнє – фарфорова емаль, яка легко миється і не пригорає.
У новій колекції Делімано Кераміка Prima Plus наявні майже всі види посуду, які можуть знадобитися на вашій кухні. Представляємо чотири нових набори. Делімано Essential – набір з трьох предметів, необхідних на кожній кухні. Делімано Mini – універсальний набір з чотирьох предметів для приготування будь-яких страв. Делімано Founder – базовий набір для щоденного готування. Делімано Топ – набір з шести предметів для сімейного користування. Завдяки цьому посуду ви зекономите безліч часу, готуючи кулінарні шедеври для всієї родини. І навіть миття посуду перетвориться на задоволення. Почніть готувати здорову та смачну їжу, замовляйте посуд з нової колекції Делімано і насолоджуйтесь легким, а головне швидким приготуванням власних кулінарних шедеврів. Не зволікайте, телефонуйте прямо зараз.
Я викладаю решту рулетиків та після цього продовжу приготування соусу. Подивіться, скільки його було і скільки його залишилось. Додаємо бруснику. Вона може дати сік. Так. Викладаємо все, а потім ми все це подрібнемо у блендері. Трохи ягід ми залишимо для декору, а зараз додаємо цукор. Цього буде достатньо. Нам не потрібно дуже переварювати брусницю. Це задля того, щоб залишилися у нашому соусі усі вітаміни та поживні речовини. А тепер подрібнюємо наш соус. Так, обережно.
Подивимось. Дуже добре. Обережно. М-м-м. Заливаємо соусом. Розрівнюємо. Ага. Наші рулетики не повинні плавати у соусі. Вони мають бути лише покриті ним, щоб не було занадто. Все готово. Тепер ми поставимо наші рулетики у духову шафу. Попередньо я її розігріла до температури двісті градусів і поставлю запікатися наші рулетики на десять хвилин. Це задля того, щоб вони протушкувалися у соусі. А після цього я присиплю наші рулетики сиром та збільшу температуру до двохсот двадцяти градусів та протримую їх ще, мабуть, хвилин п'ять. Отже, залишився сир. Так. Ммм, якби ви бачили, яка тут красота! Наш сир вже починає підсмажуватися. Ще декілька хвилин і все.
Увесь посуд Делімано Кераміка Prima Plus виробляється з високоякісних матеріалів. Кована алюмінієва основа вкрита шаром екологічно безпечної та довговічної кераміки Греблон, що є ідеальним антипригарним покриттям. Зовнішня поверхня з фарфорової емалі легко миється та не пригоряє. Ручки мають оновлений дизайн та вбудований термодатчик. Завдяки ергономічній формі їх дуже зручно тримати у руці. Саме це робить посуд Делімано незамінним помічником на кухні кожної господині.
Все готово. Потрібно доставати. Так, хвилиночку. Ну що, скуштуємо? Так. О, яка смакота! Зараз зробимо декор. Додаємо трошки брусниці для декору. Так, от такої. Давайте тепер подивимося, що там всередині. Так, робимо такий собі надріз. Дивіться. Смакота. Кожною новою стравою, яку я готую у посуді Делімано, я ще більше переконуюся у його високій якості. Тут все продумано до дрібниць. І я хочу порадити усім, Делімано – це ваш надійний помічник та запорука успіху.
Оновлена колекція Делімано Кераміка Prima Plus – це ще більше можливостей для легкого та натхненного готування. Посуд має гарантію п'ять років, а його якість підтверджено лазерним гравіруванням. Представляємо чотири нових набори. Делімано Essential – набір з трьох предметів, необхідних на кожній кухні. Делімано Mini – універсальний набір кухонного приладдя для смаження, варіння та запікання. Делімано Founder – базовий набір для щоденного готування. Делімано Топ – набір із шести предметів для сімейного користування. Завдяки цьому посуду ви приготуєте смачні страви для всієї родини і зекономите безліч часу. Почніть готувати здорову та смачну їжу. Замовляйте посуд з нової колекції Делімано і насолоджуйтесь легким, а головне швидким приготуванням власних кулінарних шедеврів.